Про що ж насправді домовились Трамп і Путін? Про що вони там насправді розмовляли на точно те, по телебаченню показували, які зараз наслідки будуть для України? Що буде робити Зеленський, і яку головну умову видвинув Путін на цих перемовинах? Ті типу, що робить? Давайте по порядку. По перше, я знаю, всіх цікавить що це був Путін, двійнік і так далі. Значить, перегляньте ось Путін, який Путін, який стояв на Доріжки після самоліту, а потім Путін, який вже був на перемовно. Тобто, сам взагалі, якийсь монгол ростом майже 170 чимості, повно ну, якийсь подставний, чисто для показухи. І ви бачили його реакції, він же такий, взагалі, шуганий, поруляканий, був неясний. Вже на перемовнах, от саме на трансляції там, BBC і так далі, був якийсь як, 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 як більш міняйми Путін. Не знаю, який це двонік чи Трінік, може це і оригінальний, допустимо. Ну, видно, що це абсолютно дві різних людини. Далі мене здивувало те, що. Трамп, ну весь світ шоці. Трамп просто приймав терориста, який весь світ кров'ю. Червоною доріжкою, блін. Йому американські військові йому стелили червону доріжку. Я зараз спробую найти фотку вставити. На калінах стояли американські військові, стелили терористу з Росії червону доріжку, щоб він ішов Ну, Це невідано просто там. Американці просто в вахі з цього. Потім дивіться, одна з основних умов, що на перемовинах теж там було. Офіційно, то, що ми бачили, як Трамп Путіну да о, як хорошо, він йому прям подлизував. Він він йому награвав. Як будто би ух ти, як хорошо, що ми зустрілись? Путін такий молодець. Це просто жесть в очах Трампа. Читали, що йому посрать, Скільки людей в Україні залишилось без життя, скільки там зруйновано, що вообще відбувається? Йому головне отримати. Просто от він хоче. Отримати премію за премію міра, я забув. Мандаль напишіть в коментарях, якого ця премія я забув, як називається премія міра. Він хочу її отримати, і все, просто галочку собі поставить, понял? абсолютно не цікаво, що з нами з українцями. Що відбувається і так далі. Йому головне, будь рулі, що він рішив цю проблему, хоч на тиждень, хоч на два тижні, по барабану. Далі. Головна умова Путіна, зараз, яка була, вони ж там типа ні до чого не домовились, крім того, що Україну поділить. От. Головна умова Путіна була зробити російську мову в Україні офіційною або обов'язковою вивчення в школах, в закладах і, для викладання в в школах, навчальних закладах і так далі. Коротше, всі в сіті. Всі, всі, всі Хто там соряться з кастрюля на головою, чи з кастрюля на голові, хто там про російський, не про російський. Якщо ви думаєте, що яка разниця, типу, я про це вже знімав відео. Російська мова в Україні це один з основних якорей, за які Росія може зачепитися і сказати, це наш народ, братський народ, ми йдемо його захищати, там руска ми будемо воювати за наших. Тобто, здавалось би, такі невеличкі, типу, ну мову дебату. Ну що ми важко, ми ж друзями, браття помиримося, Типу, да, кучу людей там, е, щоб не заблокували, кучу людей життя позбавили, щось там е, да, зруйнували вам дуже багато сел, міст, вообще декотрі просто стерли з лиця землі. Їх тепер немає. Ну, так, російську мову, допавте, і все, і ми подружимося. Поняли? Тобто, українці, до яких ще не дійшло, наскільки важливо українцям спілкуватися українською мовою, це ідентифікація нації. Мова це ідентифікація нації. Приїдьте до грузин, приїдьте до грузін. От спробуйте їм об'яснити, да, Грузію. Що якщо ви розмовляєте російською, то ви типа не грузини. Або ви навпаки грузини без, без грузинської мови. Та вам, ну, і прилетить там дуже плотно. Так, це Грузія, які теж пережили з Росії дуже багато проблемних моментів. Дивіться. Проблема з українізацією дуже є важкі в Україні, а, дуже неправильна подача. Немає лагідної українізації, але ви всі маєте зрозуміти, що поки ви розмовляєте в побуті і так далі, і слухаєте російську мову. Я розумію, української музики там немає є нормальної зараз і так далі. Але поки ви це робите, ви а, зберігаєте цей момент для Росії, для маніпуляції запуску нових ракет, і нового наступу, навіть якщо буде перемір. Поняли? От ну просто кажу вам, це треба взяти, блять, я зазнать. Перепрошую за мати. Ну треба взять зазнати. Далі наступне. Хочу зустрітись з Трамп з європейською делегацією, з Європарламентом, він відмовився, буде Зеленським зустрічатися. Правильно, Зеленський зробив, що не приїхав на цю зустріч. Це просто ну, повний блід був, якби б у вас до Зеленського відношення не було. У мене теж є питання, як і у всіх вас, але приїхати на цю зустріч на тероріста і дебіла одного, ну це, ну, це просто зрозуміло? А гляну, про що не до мене но віддавати, я ще раз вам кажу, віддавати території, які завойовані насильницьким методом. І якщо хтось на це погодиться, це крах економіки в світі, всіх дипломатичних зв'язків у усьому світі, цивільного права, права захисту людей, права захисту країн, обнулиться економіка повністю. зрозуміло? Тобто, ну це, це крах для всього світу, якщо таке відбудеться, щоб ви понімали. От тому, все, що відбулося на цій зустрічі, це абсолютний абсурд. Глянемо, що буде на зустрічі Трампа і Зеленського, Я думаю, це точно буде. А, відбудеться вона закрита в кулуарах. Головний зараз тезі, що вони ні до чого не домовились, крім того, що там Путін настає, ділить землі і так далі. Ну світ це не прийме. А потім це не Путін, а якась дві нік, вже четвернік. І наступне насадження російської мови далі, поняли? Якщо українці зараз не поймуть, що російська мова це як би ви до неї не відносилися, як би ви на ній не спілкувалися це для українців смертна кара. Поняли? В майбутньому. Поки ми від цього не відмовимося, я ж навіть дивіться, я з суржиком розмовляю. Це нормально, не обов'язково розмовляти суперкультурною літературною українською мовою. Можна розмовляти з суржиком, як я, бо Україна велика, це нормально. В Британії теж ніхто не розмовляє британською літературною мовою. Всі спілкуються так, що інколи не поймеш, на якій мові вони розмовляють. Це окей. Типа як ми там закарпатців чи западенців часто не розуміємо, це окей. Але російська мова має бути викорінена, поняло? Тільки через те, що цей дебішов по червоній дорожці і насаджував. Російську мову нам далі, і він чітко дав казати, поки десь є російська мова, я туди буду запускати ракети і воювати. Все, осознайте це. Друзі, на зв'язку далі будучи відео. Попа, слава всім українцям, які досі тримаються.